Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від Пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще не знає, що весь світ його чекає. В ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають. Хто заступника Ісуса? О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся всю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю, як в країні кращу долю. О, молю тебе, Ісусе, о, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Вінчую вас, добрі люди, і вашу родину. Нехай радість завітає у вашу хатину. Нехай смуток і терпіння всіх вас оминає. Радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає!
Славімо Його!